Ця дивовижна історія про лемурятко і собаку почалася з нещасного випадку.
То есть мама родила малыша, малыш совершенно здоровый, девочка, и мама ее бросила, она ее отказалась кормить. Но, в общем-то, мама тоже не виновата. Если вы обратите внимание, вот вольер, где сидят взрослые животные, там есть вверху отсек отделен. Это так называемое родильное помещение. Просто перед нею родила еще одна самка и заняла родильное помещение.
Зазвичай варі, на відміну від деяких інших приматів, не носять на собі новонароджених малюків. Вони будують для них гніздечко на деревах, вистилають його власним пухом, і дитинча лежить у цьому гнізді, поки не підросте. Для цього ж маляти гнізда не було. Тож мама лемуриха, поносивши трохи його за собою, залишила дитинча на призволяще.
Когда мы его подобрали утром, он уже был холодный, замороженный, но еще живой. И вот мы его отогрели, начали кормить. И вот уже, вот, скажи, две недели мне сегодня ровно.
Виходити маленького лемурчика непросто. Йому потрібен спеціальний догляд і навіть мамин масаж.
Но этой девочке повезло. У меня в доме есть две собачки, которые ее удочерили. И они исполняют, в общем, эти обязанности абсолютно. Это вот, как сказать, даже дерутся друг с другом за то, кто первый будет вылизывать Варе. Малышка принимает их как своих, она уже к ним привыкла. Но она не видела ничего другого. Мы же, это как проблема Маугли. Она воспринимает как родителей тех, кого она видит с первого дня жизни.
Лемури, як і всі примати, вигодовують своїх дітей материнським молоком. У цієї малечі зараз особливий раціон.
Она сейчас кушает у нас детское питание, вот малыш с первого дня рождения, который идет вот нулевочка. Вот она это кушает. Первый день жизни, первые два дня жизни она съедала за одно кормление по одному миллилитру корма. Сейчас она уже съедает почти четыре.
Незважаючи на всі труднощі, у цієї спраглої до життя тваринки вже є перші досягнення і важлива мета.
Она родилась сто два грамма. За десять дней набрала двадцать грамм. Это у нас вот большое, большое достижение. Ну, достижение уже то, что она живая, что она развивается. Вот, и мы поставили перед собой цель вернуть ее в группу.
Перші спроби повернути лемурятко до справжньої родини були вдалими. Група прийняла маля як рідну.
Но самое главное, обнадеживающее, ее приняла та самка, у которой есть малыш, там вот в, вот в группе есть самка с малышом. Вот она ее приняла, она даже готова ее кормить.
Та ввести в групу нового члена родини непросто.
Проблема для нас в том, что м, эта малышка с дня рождения в тепличных условиях растет. То есть тепло, грелка, э, чистые это вот пеленки и все прочее, детское питание. Вот. Мы боимся, если мы ее оставим там с той мамой, ну, просто боимся, что она промерз, застынет, промерзнет.
Коли літо вступить в повну силу, малятко-лемурятко трохи підросте, перейде на загальне харчування і повернеться в свою сім'ю.
Ну, а пока вот будем нянчить, выращивать вот такую красоту маленькую.
До речі, у Миколаївському зоопарку вже чимало років утримується три види лемурів, серед яких ціла група звичайних варі. Свого часу їх привезли до нас із Італії. З тих пір вони тут прижилися, почуваються у безпеці і добре розмножуються. Взагалі-то у природі лемури мешкають тільки на острові Мадагаскар. Варі облюбували території дощових лісів на висоті до тисячі двохсот метрів над рівнем моря. Вважається, що це напівмавпи, найбільш примітивні представники приматів, еволюційні попередники мавп і людини. У стародавньому Римі слово «лемур» означало привід або дух. Таку назву було дано цій групі тварин, оскільки вони ведуть переважно нічний спосіб життя. Лемур варі – справжній король джунглів, має воістину королівський зовнішній вигляд, приємне поєднання білого і вугільно-чорного хутра, а ще пухнастий комір сніжно-білого кольору. Ну чим не король? Власне, через це лемур варі і отримав назву комірцевий лемур. А чорна мордочка, лапки і хвіст завершують його граціозний вигляд. Є такі підвиди лемурів варі, які різняться між собою тільки забарвленням. Одні мають рудий колір хутра, інші – білий. Розмір тваринки коливається. Одні на зріст, як миші, інші – як невеличкий песик, а деякі вимерлі лемури були ростом із великого собаку. Лемур варі найбільший серед своїх родичів, довжина його тіла досягає шістдесят сантиметрів, вага чотири кілограми. Ці тварини добре лазять, бігають та стрибають по гілках дерев, живуть групами до десяти особин та навіть цілими стадами, живляться листям, плодами і комахами. Тривалість життя лемурів варі в неволі досягає тридцяти років, на волі максимум сімнадцять. Найлютішими їх природними ворогами є орли і змії. Загрозу для них представляє і людина, яка своєю діяльністю позбавляє диких тварин їх життєвого простору. Лемури варі знаходяться на межі зникнення, і це підтверджує Міжнародний союз охорони природи. Отож спостерігайте за милими лемурами у Миколаївському зоопарку, а в наступних програмах ми розповімо більше про його колекцію.